Христос воскрес, воістину воскрес! Вітаю з вами отець Назарій, вітаю всіх глядачів мого YouTube каналу. Продовжуємо духовне читання книжки Джона Пола Кіркгема «Свята Джемма Ґалґані», друга частина, і ми зупинилися на розділі третьому «Страждальна слугиня». Свята Джемма Ґалґані. Якби, це слова святої, якби Бог залишив вибір мені, я б воліла звільнитися від тіла і полетіти на небо. Кожного разу, коли мене охоплювала лихоманка, я відчувала себе хворою, я переживала велику втіху, але це змінювалося на смуток. Коли після закінчення нападків хвороби я відчувала, як мої сили повертаються. Протягом цього ж року мені почало зростати інше бажання. Я почала відчувати все більшу тугу за сильною любов'ю до Ісуса розіп'ятого і водночас бажання страждати з Ним і допомагати Йому в Його стражданнях. Вище згадані слова Джеми підтверджують, що вона мала покликання прагнути неба і страждати, як страждав сам Христос. І коли Джема часто слабшала або хворіла, то тоді здавалася особливо щасливою і, навпаки, сумувала кожного разу, коли одужувала. Можливо, нам важко усвідомити такі протилежні бажання в людських термінах, і тому це найкраще можна описати саме як надприродну волю, яка є доволі рідкісною навіть серед великих святих Христових і церкви. У тисяча вісімсот дев'яносто шостому році Джему вразила нестерпно болюча хвороба ноги. Її уражена кінцівка піддалася некрозу, і інфекція почала поширюватися. Тоді було швидко викликано хірурга, який був вражений гангрен... гангренозним виглядом кінцівки, і першим його поривом було ампутувати ногу. Однак він вирішив таки оперувати кінцівку, видаливши інфіковані тканини, тканини та кістку, і все це було зроблено без будь-якої анестезії. Оскільки Джема відмовилася від хлороформу, воліючи мужньо переносити сильний біль. Операція виявилася успішною. Енріко Ґалґані за свою природу був доброю та щедрою людиною для всіх, хто до нього звертався, і, на жаль, тому часто ставав жертвою тих, хто безсовісно користувався його співчуттям. Через обман та шахрайство інших бідний Енріко опинився банкрутом, і всі його активи були конфісковані. Невдовзі по цьому у ньому, у нього розвинувся рак горла, і він помер одинадцятого листопада тисяча вісімсот дев'яносто сьомого року. Судові виконавці швидко прийшли і заволоділи всім сімейним майном та товарами, залишивши решту дітей Ґалґані без засобів до існування. Джемі тоді було дев'ятнадцять років, і вона стала повною сиротою.
Ну, ми дізналися в першій частині, що в неї мама померла, так? Тепер вже чуємо, що батько. Єдиним виходом було покинути Луку і з вдячністю прийняти запрошення жити у її багатої тітки Кароліни в місті Камайоре. Але її нове розкішне оточення не наповнило Джему радістю, і дівчина наполягала на тому, щоб працювати в будинку та молитися в місцевому аббатстві. Невдовзі з'явився багатий залицяльник з добрими намірами та пропозицією одруження, але всі його старання наштовхнулися на різку відмову та негайне бажання Джеми поїхати і повернутися прямо до Луки. Джема тоді також почувалася дуже недобре, переживаючи сильні болі в голові та шиї, і після великих наполягань таки самостійно повернулася до Луки і у покинуті руїни її старого родинного будинку. Важка недуга. Ще не встигла Джен, Джема повернутися додому, як їй уже діагностували викривлення хребта та менінгіт, і вона втратила слух. На голові, грудях і боці з'явилися великі абсцеси. Джема втратила своє довге волосся і стала паралізованою. Медичні працівники після численних консультацій визнали випадок невиліковним. <coughs> Відвідувач, який прийшов до хворої Джеми, приніс їй книгу про своє життя семінариста-пасіоніста на ім'я Габріеля Посенті, якого пізніше також канонізували. Примітка: святий Габріель від Матері Божої Скорботної Посенті народився в Асізі в тисяча вісімсот тридцять восьмому році. У юному віці він навчався в школі в Сполєто і, здавалося, був сильно залежний від світу, однак за покликом Божої благодаті він вступив до згромадження страстей Ісуса Христа, де жив настільки розп'ятим для світу, настільки тісно з'єднаним з Богом, що став взірцем усіх чеснот, а особливо смирення та послуху. Він мав дуже велику побожність до скорботної Діви Марії, яка була, так би мовити, головною причиною його святості. Він помер від туберкульозу в Ізоля дель Гран Сассо в Абруццо двадцять сьомого лютого тисяча вісімсот шістдесят другого року. Йому було двадцять чотири роки, і він ще не завершив навчання на священика. Біля його гробниці виник великий санктуарій, місце віри, паломництв і центр релігійного впливу. Його канонізували в тисяча дев'ятсот двадцятому році, і він став покровителем молоді Італії. Під час цієї хвороби вперше з'явився і ворог, пропонуючи вилікувати її та дати їй усе, чого вона забажає, якщо тільки вона виконуватиме його волю. У найважчий момент диявол використовував підступну спокусу, коли злий дух повернувся, відбувалася більш жорстока битва. Але Джема, розпізнавши обман, закликала на свій захист знаком хреста Габріеля Посенті, і до її душі повернувся мир. Джема знову і знову перечитувала цю чудову книгу і тримала іконку брата Габріеля під подушкою. Настав час для сповнення слі... сповненої сліз Джеми повернути маленьку книгу її власнику, але на неї не чекала нагорода, їй вперше об'явився сам брат Габріель.
Загорнутий у все біле і розкривши свій білий одяг, показав їй себе у одязі пасіоністів, кажучи їй бути доброю і що він обов'язково ще повернеться, дозволивши їй поцілувати його габіт і вервичку. З того часу е, минув рік, і доглядом за Джемою займалися її найближчі е, родичі та сестри-служебниці святого Каміля де Леліса. Протягом цього періоду і після багатьох переконливих доводів сповідник Джеми нарешті дозволив скласти обітницю чистоти. чистоти. І пізніше тієї ж ночі в ногах її ліжка знову з'явився брат Габріель, кажучи: «Джемо, склади охочу обітницю чернецтва, але нічого більше не додавай туди», і назвав її своєю сестрою. Отже, це святий з цього ордену, в якого вона, е, значить, хотіла вступити, так? Пасіоністи. <clears throat> Потім він підніс вовняну емблему серця пасіоністів, аби вона поцілувала її, і перш ніж зникнути, поклав цю емблему на простирадло над серцем Джеми. Чудесне зцілення. Оскільки менінгіт прогресував, лікарі марно намагалися оперувати абсцес на її боці та припікали хребет у дванадцяти місцях, знову ж таки без анестезії. Наприкінці січня тисяча вісімсот дев'яносто дев'ятого року розвинулася пухлина мозку. І через тяжку слабкість тендітного тіла Джеми ідея будь-якої подальшої операції була відкинута. У лютому їй уділили святий віатікум, тобто останнє причастя, і вважалося, що вона помре ще до опівночі, але протримавшись ще декілька днів, Джема почала дев'ятницю до блаженої, пізніше канонізованої Маргарити Марії Алякок. І близько опівночі їй знову з'явився брат Габріель і зі своєю вервичкою поклав руку на її лоб. Він дев'ять разів прочитав «Отче наш і слава», потім запитав її: «Хочеш бути зціленою?» «Так», – відповіла вона. І у відповідь брат Габріель сказав: «Ти будеш зцілена. Молися з вірою до серця Ісусового. Кожного вечора аж до самого закінчення дев'ятниці я буду тут з тобою, і ми разом молитимося до Пресвятого Серця Ісусового». І так, справді відбулося протягом наступних дев'яти ночей. В останній день дев'ятниці Джема висповідалася і, лежачи в ліжку, прийняла святе причастя. Тоді Ісус запитав її: «Хочеш бути зціленою?» І Джема відповіла у своєму серці: е, «Як буде твоя воля?» І тієї ж миті відбулося чудесне зцілення Джеми від смертельної злоякісної пухлини. Отже, бачимо, вона переживає це зцілення, так?
Бажання прийняти чернечий сан. Нарешті, одужавши і після стількох років прагнень, Джемма знову могла спрямовувати, спрямувати свої думки та енергію на те, чого найбільше бажала у світі – стати повноцінною черницею. Під час її хвороби виникла тісна прив'язаність до різних орденів – сестер Святого Каміля, пасіоністок та візита, візиток, відомих як черниці відвідин Пресвятої Діви Марії, або салезіянки. Здавалося, що вся Лука говорила про дивовижне зцілення. І візитатки чи візитки запросили Джемму до свого монастиря з наміром запропонувати їй у недалекому майбутньому покликання та обіцянкою новіціату після періоду духовної підготовки. У Великий четвер Великодня тисяча вісімсот дев'яносто дев'ятого року наша смиренна слугиня склала обітницю відбувати святу годину кожного четверга ввечері на честь страстей Господніх, якої і дотримувалася аж до самого кінця свого святого життя. Коли вона сиділа, молячись і плачучи, їй з'явилося видіння спочатку Ісуса розіп'ятого і стікаючого кров'ю, а потім Христос, показуючи їй свої п'ять відкритих ран, запитав Джемму: «Чи бачиш ти цей хрест? Ці терня, ці цвяхи, ці синці, ці сльози, ці рани, цю кров? Усе це діла любові та безконечної любові. Чи бачиш ти, як сильно я тебе полюбив? Чи справді ти хочеш любити мене? Тоді спочатку навчися страждати». Через саме е, страждання людина вчиться любити. Хоча Джемма була гостею, гостею в монастирі, вона брала участь у всіх аспектах щоденного розпорядку сестер у, чита-, е, у слуханні божественної літургії, робочих обов'язках та медитації. Але все ж, коли настав час, місцевий архієпископ не дозволив їй залишатися в монастирі, вважаючи занадто слабкою, щоб стати новичкою, і її надії знову розбилися. Будучи сиротою, Джемма звикла до почування, почуття розчарування, але що продовжувало підтримувати цю юну дівчину сильно, так це слова Ісуса, промовлені до неї після її зцілення. «Дочко моя, я завжди буду з тобою, я буду твоїм отцем, а вона, Пресвята Діва Марія Скорботна, буде твоєю матір'ю. Підійди ближче до мене, ти моя донька, хіба ти не щаслива бути дочкою Ісуса та Марії?» Ісус ж уже знав про її почуття відторгнення і тепер готував її до набагато вищого та більшого дару. Слова святої Джемми, які завершують третій розділ. Хто дасть мені пір'я орла, хто дасть мені пір'я голуба, щоб я могла полетіти до тебе? Ти повинен дати мені, о Ісусе, крила споглядання, як я збираюся летіти до тебе. Так багато всього потрібно пройти. Пройди через усе творіння, розбий ці ланцюги, що заважають мені летіти до тебе. Є багато інших речей, о Ісусе, що живлять мою душу, коли я їх споглядаю. Але в жодній з них я не залишаюся насиченою, в жодній не знаходжу спокою, лише в тобі, о Ісусе, лише в тобі ця моя душа знаходить спокій.
Розділ четвертий. Стигмати. Слова святої Джеми. Блажений ангел у четвер ввечері, якраз перед тим, як я почала страждати, знову прийшов. Я намагалася сховатися, втекти, але ангел тоді надав мені мужності. Е, він витягнув зі своїх грудей меч, показав мені його і сказав, що Ісус незабаром проколить ним хрест у моєму бідному серці. У нього було дві прекрасні корони, одна з тернів, а інша з лілій. Він запитав мене, яку я бажаю. Я хотіла послухатися вас, отче, і тоді сказала, що ту, яка належить Ісусу. Він підняв терновий вінець. Я багато разів цілувала його, посміхаючись і плачучи, а потім ангел пішов. І ось у четвер, восьмого червня тисяча вісімсот дев'яносто дев'ятого року, після прийняття Євхаристії, Ісус повідомив Джемі, що пізніше того дня, напередодні урочистості Пресвятого Серця, Він обдарує її особливою благодаттю. Джема швидко посповідалася і, повернувшись до старого будинку на Віа дель Бішоне, наповнилася надзвичайно великим жалем за всі внутрішні та зовнішні гріхи, а також і за все, що Ісус вистраждав, щоб спасти її. І от, коли вона перебувала в екстазі, їй об'явилася Пресвята Богородиця, за нею і ангел-охоронець, який сказав Джемі вчинити акт покаяння, після чого Марія сказала: «Донько, в ім'я Ісуса всі твої гріхи прощені». Тоді об'явився Ісус із відкритими ранами, з яких виходило полум'я, що торкнулося рук та ніг сер... рук, ніг та серця Джеми. Джема, відчуваючи, що ось-ось помре від болю, впала на підлогу, підтримувана своєю небесною матір'ю, яка вкрила її своїм плащем. Джема залишалася нерухомою кілька годин, а потім Пресвята Діва поцілувала її в лоб, і все зникло. З допомогою свого ангела-охоронця Джема піднялася з підлоги і дійшла до свого ліжка. І хоча біль у кінцівках і серці був нестерпним, і кров текла зі стигматичних ран, проте, незважаючи на муки, вона зуміла сховати кровоточиві руки е, під рукавички і наступного дня пішла до святого причастя. Збентежено вона думала, що незабаром помре, і страждання ці тривали аж до п'ятнадцятої години п'ятниці, години страстей Господніх. З наближенням сучасної епохи ХХ століття цим надприродним явищем було приділено достатньо часу для вивчення та ретельного спостереження найвидатнішими духовними особами, медиками та теологами. З моменту появи стигмати повторювалися кожного четверга ввечері і закінчувалися наступної п'ятниці о п'ятнадцятій, без жодних відхилень, і це тривало два роки. Кровотечиві рани були чітко видні через долоні та тильну сторону рук, а також через обидві ступні, показуючи слід від одного цвяха, і через саму шкіру можна було детально роздивитися, як рана розривається, інколи поступово, а інколи і миттєво.
Рана на боці Джеми мала форму півмісяця, ніби від проколу списом. Цю рану біля серця бачили дуже мало людей з очевидних причин скромності, але з неї рясно текла кров, насичуючи її спідню білизну. Ісус кожного е, четверга ввечері покладав на свою обрану служницю містичний терновий вінець, спричиняючи появу крапель крові на проколотому чолі, в той час як з її блакитних очей котилися поодинокі криваві сльози, що стікали по обличчю. Сліди бичування, яких зазнав Господь біля стовпа в преторії, також були чітко видимі, варіюючись від смугастих синців до відкритих рваних ран, що оголювали розірвану плоть до кісток, в той час як кров, що витікала, просочувала одяг і ліжко. Коли кожної п'ятниці стигматичний екстаз закінчувався, кровотеча з усіх п'яти головних ран негайно припинялася, і вся плоть та пошкоджені тканини загоювалися, утворюючи нормальну, але трохи блідішу шкіру. Через два роки, у тисяча дев'ятсот першому році, духовний наставник Джеми під суворим послухом наказав їй просити Ісуса і молитися, щоб кровотеча, кровотеча стигматів припинилася, щоб ці знаки стали прихованими від зовнішнього світу для її власного здоров'я. На це конкретне прохання кров раптово зупинилася, рани закрилися і загоїлися, але до кінця її життя стигмати та рани страстей продовжували відчувати, але вже відчуватися, але вже внутрішньо. Саме у цьому розділенні страждань криється ключ до розуміння святості святої Джеми. Недостатньо просто дивитися на хрест чи переносити його, ми повинні нести його в глибині наших сердець. Ці її слова показують нам, що справжній скарб, який вона знайшла, полягав не у формі будь-якої самозаподіяної шкоди чи болю, а в готовності брати участь у стражданнях Ісуса та приймати волю Божу так, як про це написано у Біблії, щоб пізнати Його і силу Його воскресення та участь у муках Його, уподобнюючись, уподібнюючись Його смерті. Филип'ян три десять. І слова святої Джеми: Ісусе, якщо для Твого щастя потрібна жертва, не сумнівайся, що я її принесу. Хіба я не прийшла в цей світ, щоб завжди плакати? Кожен день усіяний хрестами. О святий хресте, я обійняла тебе. Це правда, Ісусе, якщо я згадаю, через що пройшла в дитинстві, а потім, коли зростала, у мене завжди були хрести. Як же помиляються ті, хто вважає страждання нещастями? Ось така захоплююча історія про святу Джему Ґалґані. Ну і продовжимо наступного разу.